Миропільська громада – українсько-російське покордоння, а зараз зона бойових дій. Прильоти мінометні або артилерійські дуже часті. Цей яскравий будиночок – місцевий дитячий садочок після капітального ремонту.
Будівлі у 2023 році виповнюється 120 років. Раніше це була церковно-приходська школа. До 2017 року тут була школа НВК, потім школу реорганізували і на основі цієї будівлі відкрили садочок.
До війни заклад відвідували більше 30 вихованців. Від початку вторгнення дітей не приймають, адже немає укриття. Минулої весни під час артилерійського обстрілу в цю будівлю влучив снаряд, що наробив значних руйнувань.
28 травня, 17:30 мені повідомили, що відбувся обстріл, артобстріл, і попала одна із ракет у будівлю закладу. Прибігла сюди, ну, буквально півгодини, година. Так, уже, так, ось таке побачила.
Вибуховою хвилею побило покрівлю, вибило всі вікна. Знищені частина дитячих меблів, кухонного обладнання і техніки.
Да, це
Мій гарний холодильник був. Ось де посічений, тут скляні ті побиті, ось де побитий він повністю.
Але лоточки, да, але працює.
Зруйнували, да. Він працює, він вижив.
Да.
Меблі мої зруйнували на кухні. Мої новенькі, блендер мій новенький зруйнували, пошкодили дуже, дуже шкода, звісно.
Да, кухня найбільше так пошкоджена.
Тільки, тільки нам його подарували.
Зінаїда Іванівна, відповідальна за чистоту в садочку, плаче, згадуючи той день.
Плач бере, я не можу дивитися. Ну, прибігла, думаю, піду подивлюся, що там.
Да, скільки труда вкладено.
Миколаївна вже перша тут була.
Носили ряднами скло туди на мусорник усе. Тоді Миколайович вивозив конем.
У відділі освіти Миропільської громади порадили забити вибиті вікна дошками і чекати ремонту будівлі дитсадка вже після завершення війни, говорить директорка закладу. Але в колективі знайшли інше рішення.
Хто не проходив осторонь наших бід, вирішила звернутися до сім'ї Калініченка, до Віталія Миколайовича, Миколи Петровича. Не відмовили, допомагають, допомагали матеріалами, наймали робітників. Дуже їм вдячні.
Роботи тривали кілька місяців. Фасад і кілька кімнат вже відремонтовані. Для решти закуплені фарба і шпалери. У будівлі тепло завдяки новій системі опалення з дров'яним котлом. На оновленій кухні залишилось встановити меблі.
Була кладова, стелажі стояли. Техніка моя кухонна тут стояла, все ж при этот самий, все зруйнувало і волною, і, в общем, перебило. Ну, а тепер, звісно, дякувати сім'ї нашим Підприємцям дякуємо. У мене тепер і кладовка гарна, і кухня. Не стидно тепер буде перед хаспом.
Це вже другий дитячий садочок, який родина благодійників відновила власним коштом.
Рік тому ми приміщення школи перенесли в дитячий садочок і повністю був відремонтований з інтерактивною дошкою, ну, з усім обладнанням. А це прийшла черга, мабуть, і до цього приміщення, яке було зруйновано, бо коштів у державі немає, в громаді немає. І це наша територія, ми тут працюємо, виросли тут, я закінчив школу тут, тому це, я думаю, вважаю, що це мій обов'язок допомагати.
За майже рік війни ворожі обстріли наробили в громаді багато лиха. Але навіть під час війни не можна відкладати життя і розвиток на потім. Такою є спільна думка родини Калініченків.
Моя сім'я – це справжні патріоти, патріоти своєї держави і патріоти своєї громади. Дивіться, війна рано чи пізно закінчиться, а в один момент все відстроїти буде нереально. І тому діткам потрібно ж буде кудись ходити. І тому було прийнято на сімейному вічі таке рішення вложити сюди кошти на відновлення дитячого садочка. Більше мільйона гривень.
Через обстріли території садочок у громаді відкривати поки що не поспішають. Але колектив працює, зв'язок з вихованцями постійний. За словами Віталія Калініченка, після перемоги цей дитячий заклад матиме і нові меблі. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.